Народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю.
Саме так, саме так і любив свою Україну Денис Коза. Він боровся з гіном, він стояв на сторожі свободи та незалежності. Заради нас, нашого життя і свободи, він віддав своє життя.
Скромний, відвертий хлопець, виявив себе творчою особистістю, писав вірші, відвідував танцювальний гурток, займався спортом, брав активну участь у громадському житті школи, села, району.
Чуйний та уважний, завжди був готовий прийти на допомогу своїм товаришам. Мріяв стати військовим, приносити дієву користь Україні, тому вступив до військового ліцею, а згодом до Львівської академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Був свідомим громадянином та патріотом своєї батьківщини, про що й писав у своїх піснях.
Але сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року серце юнака перестало битися. Денис героїчно загинув в зоні бойових дій. Він виконував обов'язки командира батареї. Його смертельно поранено під час артобстрілу поблизу Єнакієво.
Таким він був, таким він є, таким він залишиться на віки.
Право відкрити меморіальну дошку надається однокласникам Дениса Кривов'язу Артему та Островій Дар'ї.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується пам'ятна дошка через окропом води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Орден Богдана Хмельницького третьої ступені, яким нагороджено, яким нагороджено Дениса Козу, який загинув в зоні АТО. Сьогодні ми вручаємо його батькам. Низький вам уклін. Вручаючи сьогодні цю високу нагороду, мені бракує слів, аби передати увесь біль втрати. Зменшити горе, яке увійшло в наші серця. Дякую вам за добре виховання сина, справжнього патріота, який для сьогоднішньої молоді і наступних поколінь буде взірцем непохитної мужності та великої любові до України. Його вірність присязі і незламність духу дає сьогодні надію кожному українцю на близький мир. Вічна слава герою! Вічна пам'ять! Слава Україні!
Складні часи ми сьогодні проживаємо. Люди старшого покоління виросли в любові, в тому, що держава за ними піклувалася якось. Але змінилися часи. І ви знаєте, коли у виконанні Дениса звучала пісня, я дивився на дорослих людей, на тих людей, які виховали вже своїх дітей, які в житті відчули багато несправедливості, якихось втрат. І коли вони плакали, було зрозуміло, чому ці люди плачуть. Вони знають, які ризики можуть спіткати їхніх дітей, їхнє майбутнє. Але коли я дивився, як плакали діти, то я відчув, що це покоління, воно свідомо того, що в них є держава. Держава, за яку вони будуть віддавати весь свій вільний час для того, щоб проживати, для того, щоб проживати в мирі, щоб бути патріотами, і що в цих дітей нарешті народилась свідома, свідомість того, що вони живуть вільними, що в цій державі є якась духовність. І саме ці сльози я побачив на їхніх обличчях, і саме я впевнений, і хотілося б в це вірити, що ці діти – це наше майбутнє, це наша опора. І ми, як дорослі, повинні віддати все для того, щоб вони були щасливими і жили небом.
Шановні діти, шановні присутствуючі, шановні батьки, наступило буремним, буремний час, і Денис пішов, не вагаючись, і Віддав все ж найдорожче, що у нього було – своє життя. І така гарна українська пісня. На могилі на моїй, моїй посадіть молоду яворину. Не, і не плачте за мною, хай за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, <clears throat> а найбільше я любив Україну. Мабуть, в тому і є та найвища провина моя. Дуже багато хлопців гине, але вони поповнюють воїнство Христово. Вони воїни світла, тому що вони борються зі злом. Можливо, нас можна захопити, але втримати, поставити нас на коліна неможливо. Україна буде вільною і вільною і свободною країною. І в пам'ять про Дениса ми привезли вам від магазину спорту, від автомайдану спортінвентар, щоб ви хоч трохи почувалися, що у вас є дитинство. Ми ніколи вас не предамо і будемо захищати вас до останньої каплі крові. Слава Україні!
Я хочу сказати від імені всіх друзів та однокласників Денис, Дениса. Дана трагедія вразила серця кожного із нас. Ніхто навіть не міг подумати, що в такі юні молоді роки ми будемо хоронити свого друга, однокласника. Людина, якої життя лише тільки починалося, і який поклав своє життя заради нас всіх, заради нашої країни. Дійсно, Денис став великим прикладом для всіх своїх друзів, прикладом мужності та відваги. Я хочу сказати, що дуже шкода і дуже боляче, що людина, яка обрала правильний шлях в своєму житті, так дуже рано пішла з нього. Денис дуже любив життя, хотів жити, любити, радіти, але він віддав своє серце заради світлого майбутнього, заради єдиної, неподільної країни.
Указом Президента України від чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот сімдесят три дроб дві тисячі чотирнадцять Козу Дениса Євгеновича нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Герою України тричі! Слава! Слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Гей, ми чужі люди, тут ми чужі люди.
Слава Україні!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
З нагоди дуже сумної події, водночас і сумна, і водночас настільки патріотична, ми відкрили меморіальну дошку нашому учню, випускнику, воїну АТО, який героїчно загинув, Козі Денису.
Але нам сказали, що це культура займається, і займалася, займалася, і отак займалася, поки не ми волонтери, ну, слава Богу, що ну я це, це, це якраз е, орден вручили. Вчора я ж казав, да,
Денис був жвавим хлопчиком, непосидючим, брав активну участь у всіх заходах, які проходили в школі.
получали на мене. Зрозуміло, оце еліта, оце еліта.
З цікавістю навчався.
Коли він закінчив школу, пішов до військового ліцею і потім через деякий час повернувся до нас у військовій формі, це взагалі була інша людина. Де та ділася непосидючість, наскільки впевненість була, рішучість, вольові риси з'явилися, що ми дійсно були впевнені в тому, що це справжній патріот, і він це доказав. Ми дуже пишаємось таким нашим випускником, вболіваємо і пишаємось одночасно.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.